Наблизити владу до людей на відстань витягнутої руки – ось для чого потрібні зміни до Конституції. На цьому під час презентації журналістам проекту змін до основного закону у частині децентралізації наголосив президент України Петро Порошенко. Він зазначив, що таких змін громади чекають 23 роки, але у центральної влади на це не вистачало рішучості.
Свідомо і добровільно вперше погоджуюся віддати на рівень громад величезний обсяг повноважень і фінансових ресурсів, якими сьогодні розпоряджається президентська урядова виконавча вертикаль.
Президент висловив сподівання на підтримку всіма політичними силами законопроекту щодо конституційних змін, адже з гаслами децентралізації вони обиралися до Верховної Ради. Також Петро Порошенко наголосив, що автори цих змін – це Конституційна комісія, яка виконала основну роботу, а також Венеціанська комісія, яка схвалила проект. Децентралізація не просто передає основні владні повноваження на місця, вона наближає українську політичну систему до європейської. Також це стане ще однією нашою цивілізаційною відмінністю від сусідів по радянському табору, зазначив президент.
Справжнє самоврядування неможливо в авторитарній державі. Деспотія не терпить ані самостійності громад, ані тим більше свободи громадянина.
Важливо також те, що центральна влада поступається фінансовими ресурсами. Очільник держави повідомив, що органи місцевого самоврядування отримують право вносити зміни до своїх бюджетів.
Відтепер пряма норма оновленої Конституції вимагатиме, щоб будь-яка зміна компетенції органу місцевого самоврядування обов'язково здійснювалася з одночасними відповідними змінами в розподілі фінансових ресурсів. Не буде більше пустих обіцянок. Кожна позиція буде підтримана фінансово.
Скасовується інститут голів державних адміністрацій. Управління переходить до виконавчих комітетів, які формуватимуться місцевими радами. Проте, як підкреслив президент, децентралізація не означає послаблення центральної влади в питаннях оборони, зовнішньої політики, національної безпеки, верховенства права та дотримання громадянських свобод. Тому, щоб застрахуватися від спроб ворога використати широкі повноваження місцевих громад для порушення суверенітету і територіальної цілісності, вводиться інститут префектів. Префекти призначатимуться з Києва та матимуть значно менший обсяг повноважень, ніж голови облдержадміністрацій.
Префекти жодним чином не втручатимуться і не мають права втручатися в оперативне управління. Префекти не мають жодного відношення і не розпоряджатимуться бюджетними потоками і будь-якими іншими фінансовими ресурсами місцевого самоврядування. Вони не керуватимуть А лише здійснювати контрольно-наглядові функції. Префект матиме право зупиняти дію актів місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції чи законам України з одночасним зверненням до суду.
Конституційна комісія ухвалила рішення надати можливість президенту, Конституційному суду і Верховній Раді спільно притягати до відповідальності ті ради, які, як сказав Петро Порошенко, согрішать сепаратизмом, тобто створять загрозу суверенітету, територіальній цілісності і національній безпеці України. Це притаманно багатьом європейським демократіям, та користуються вони цим мало.
І, будучи оптимістом, я прогнозую, що і в Україні це не буде поширеною практикою. Чому? Тому що сподіваюся на мудрість виборців, відповідальність та патріотизм місцевих еліт, які не даватимуть приводів для радикального втручання з боку Верховної Ради, Конституційного суду та президента.
Президент особливо наголосив, що зміни до Конституції не передбачають ніякого особливого статусу Донбасу.